Здоровенькі були, любі друзі! Здравствуйте!
Добрий вечір!
Вечір! Чи всі господарі вдома?
Всі вдома чи ні?
Вдома чи ні? Є хто-небудь?
Можна до вас зайти в гості? Будь ласка!
Можна, будь ласка. Чи всі здорові? Здорові, а? Як почуваєтесь?
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, в дудочку граю, Христа прославляю.
Христос рождається!
Славімо Його!
Я дівчинка маленька, спідничка рябенька, черевички пурпові. Бувайте з празничком здорові!
Дай же, Боже, вечір добрий, та винесіть пиріг довгий від стола та до порога, щоб була вся челядь здорова.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.